Вітаю вас, діти! Сьогодні ми з вами будемо вчитися виконувати техніку виколювання. Також вона називається солов'їні вічка. І спробуємо вишити ось такий вигляд вже солов'їного вічка. Якщо в роботі подивитися, можна побачити ось таке використання солов'їного вічка у вигляді ромбіка. Так, тож для того, щоб зрозуміти, як вишивається ця техніка, нам треба спочатку намалювати її схему. Тобто перший варіант у нас був квадрат солов'їного вічка, а це в нас вже ромбік. Тож центр так само буде у нас центр, і ми будемо орієнтуватися на три ниточки канви. Бачите, що найдовші у нас стібочки, які виходять у нас на вершини ромба, вони у нас о, три клітинки або три нитки канви. І якщо контурно подивитися, да, зорово так, об'єднати точки, то ми побачимо, що утворюється ромбік. А інші стібочки у нас трошки менші, тож вони виконуються, у нас орієнтуватися треба на сторону ромба, вона діагональна у нас буде відповідно до тканини, тож ці стібочки будуть коротшими. Так, тож почнемо. Заправляємо ниточку, беремо досить таку довгу, відділяємо від пучечка, нитка вдвоє у нас, і перегибаємо її навпіл, щоб <clears throat> заправити вже чотири кінці нитки в голку, щоб утворилась у нас петля. Тобто ми закріплювати також будемо через петлю. Проколюємо центр, набираємо на голку три нитки канви і протягуємо ниточку. Заводимо голочку в петельку і закріплюємо. Підтягнули. Знову проколюємо в центр. І тепер нам треба е, зробити, протягнути ниточку. Бачите, да, що він буде у нас трошки коротший. На одну дірочку коротше буде стібочок. Так, центр. Притягнули. Знову в центр і стібок. Знову в центр. І вже у нас буде вертикальний стібок на вершину ромба. Так, одну сторону ромба ми вже вишили. Знову нам треба, зараз зробимо, ось у нас сторона ромба вийшла, повертаємо роботу і знову опускаємось до наступної вершини ромба. Роботу ви можете повертати собі, як вам зручно вишивати. Так, знову дивимось один, два, три. Три нитки канви. Ми вийшли вже на вершину ромба і знову ж опускаємося по стороні ромба.
Кожен раз проколюючи в центр, в одну ту ж саму точку, утворюється ажурність, ниточки тканини роздвигаються. Так, перевіряємо від центру один, два, три. Три нитки канви, тож знову у нас вершина, і ми опускаємося на іншу сторону, переходимо. Дошиваємо останній стібочок в центр і виходимо на зворотній бік, щоб закріпити вишивку. Так, там, де ми вийшли, у нас під ниточками можемо пройти, під нитками канви, протягнули нитку. Так, можемо зробити маленький стібочок на місці, петля, в неї заводимо голочку, притягнули. І ховаємо хвостик, кінець ниточки десь під стібочки, заводимо його і обрізаємо ниточки. Так, ось такий у нас зворотній бік. І з лицевого боку у нас виходять ось такі солов'їні вічка.